Не так давно з'явилася новина, що фінська компанія HMD Global повертає своє виробництво на терени Європи, і це дуже позитивний знак, оскільки вона випускає смартфони під брендом Nokia. Можливо, дітки вже не пригадують, але це були легендарні смартфони у свій час. Сьогодні в мене на огляді Nokia G22.
All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like pain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy.
Бюджетник, який зумів зацікавити своїми можливостями. Однак, що він може запропонувати за ціною трохи більше, ніж 5 тисяч гривень? Розбираюся в цьому відео, тому саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Якби ви хотіли, щоб Nokia відкривали заводи не лише в Угорщині, але й в Україні. Модель продається в Україні у двох кольорах: графітово-сірому та океанічно-блакитному. В нашому випадку маємо океанічні вайби, і вони мені подобаються. Сам колір дуже приємний і при детальнішому вивченні має структуру, яка нагадує металік в автомобілях. Задня кришка виготовлена з глянцевого пластику, втім про тактильні відчуття подбали. По периметру додали скруглення, завдяки чому трубка гарно лежить в руці. В центральній частині маємо горизонтально орієнтований логотип Nokia, ну а зверху виступаючий блок камер. Хоча на фоні цих ваших сучасних флагманів не такий вже він і виступаючий. Ребра Nokia G22 пластикові матові, за що дуже дякую виробнику. Окрім того, колір світло-блакитний, що гарно контрастує із задньою частиною гаджета. Переходимо до фронтальної частини, яка демонструє великий 6,5 дюймовий IPS екран на 90 Гц. Почну з того, що захисне скло тут Corning Gorilla Glass третьої версії, що просто чудово. Чому чудово? Бо останнім часом багато виробників економлять на захисному склі навіть у значно дорожчих смартфонах.
Я хочу, щоб люди знали правду.
Відверто, краще нехай навіть і стара третя версія Горіли, як тут, ніж no-name скло, яке має значно більше шансів швидко бути задряпаним до самої матриці.
Назад до матриці?
Водночас сам екран тут майже повністю плоский, тому проблем із поклейкою ваших улюблених плівок і додатково скла не буде. 270 ppi. Що це означає?
Я
Це кількість пікселів на дюйм. Відповідно, роздільна здатність дисплея 720 на 1600 пікселів. В цьому ціновому сегменті це поширене явище, як і чималі рамки навколо екрану. Та, чесно кажучи, мої очікування були гіршими. Зображення чітке та приємне, окремі пікселі, звичайно, можна побачити при цілуванні екрана носом.
Та це вже прискіпування. У всьому іншому маємо досить непогану IPS-матрицю, яка не буде виїдати очі людям, які чутливі до шіму в OLED-екранах. В яскравих умовах, звичайно, дещо не вистачатиме яскравості, втім у цю цінову категорію дуже яскраві матриці не ставлять, бо дорого. В налаштуваннях можна відрегулювати колірну температуру в теплі або холодні відтінки. Та я б сказав, що із заводу якраз виставлена золота середина, і щось змінювати не хочеться абсолютно. Процесор Unisoc Tiger T606 змушує думати, що під капотом тут справді тигр, який може битися, скажімо, з драконом 8 Gen 2 від Qualcomm. Але навіть лисому зрозуміло, що тигр тут бюджетний, 12-нанометровий, не претендує на рекордні швидкості. Смартфон працює на базі 12-го Android та в найближчому майбутньому отримає оновлення до 13-го. Принаймні це нам обіцяє виробник, як і 3 роки патчів безпеки. В мене комбінація пам'яті, яка містить в собі 4 ГБ оперативки та 128 постійної пам'яті. Завдяки гібридному слоту можна пожертвувати другою фізичною сімкою та встановити карту пам'яті, таким чином розширивши свої можливості для зберігання котиків в телефоні. Змушений похвалити за використання стандарту UFS 2.2, що не так вже й часто зустрінеш за ці гроші. А от з оперативкою ситуація наступна. 4 ГБ це небагато, ми з вами це розуміємо. Водночас це розуміє і виробник, тому тут є імплементація RAM+, тобто розширення оперативки за рахунок постійного сховища. У випадку з G22 в цьому однозначно є сенс, тому обов'язково додаємо собі додаткові віртуальні 4 ГБ і отримуємо сумарні 8 ГБ оперативки, з чим вже можна жити. Що по інтерфейсу? Тут у нас практично стоковий Android, що є максимально правильним рішенням на бюджетних пристроях. Кілька сторонніх додатків таки встановлено з коробки, втім їх можна без проблем видалити, якщо ви ними не будете користуватися. Легкий Android має лише базову кастомізацію і набір жестів. Та чи зробили ці компроміси девайс суперплавним та безглючним? На жаль, ні, оскільки чудес не буває.
Жорстокі люди, жорстокий світ.
90 Гц, звичайно, відчуваються і надають приємної плавності при скролінгу, та водночас мікроривки анімації та дрібні підтуплювання будуть зустрічатися з певною регулярністю. З цим доведеться змиритися, якщо ви не готові викладати за новий смартфон в рази більшу суму. Казуальні ігри для вбивання часу без проблем зафуричать на гаджеті. Якщо звернути увагу на якісь більш вимогливі проекти, то доведеться йти на компроміси і знижувати налаштування графіки до низьких. В такому разі, якщо гра оптимізована, можна буде без проблем побігати. Якщо ж ні, тоді найкращим виходом буде перемикнутися на щось простіше. На щастя, затягуючих ігор і водночас простих по графіці в Play Market просто безліч. Та навіть якщо брати той же популярний Call of Duty Mobile, то абсолютно комфортно на мінімалках можна грати з пристойними 40 FPS. Тоді як на середніх вже такі собі по комфорту 25 FPS, водночас корпус складно розігріти навіть до 39 градусів.
Тому проблем із перегрівами не передбачається. Сумарно новий Nokia G22 має аж 4 отвори під камери. Втім, давайте відразу відкинемо 2-мегапіксельне макро та датчик глибини і розпочнемо з фронталки. Модуль на 8 мегапікселів зі світлосилою f2.0 здатний робити прийнятні фото в умовах хорошого освітлення. Деталізація працює якраз на тому рівні, щоб без додаткових маніпуляцій згладити різні недоліки шкіри. Фронталка так само вночі, стабілізації як такої нема, але от знову ж таки щось підзняти, якийсь двіж з Тетяною чи без Тетяни, краще без Тетяни, можна, абсолютно, чому ні?
Ні. Тільки зі мною.
Ні, не погоджуюся. Основний модуль на 50 мегапікселів зі світлосилою f1.8 не похвалиться наявністю оптостаба чи великого сенсора. Однак ніхто й не очікував сюрпризів у цьому плані. Тому отримані фото краще не намагатися дуже збільшувати та вишуковувати деталі. Це той випадок, коли на сприйняття готового результату більше впливає вдале кольоропередавання, і тут з ним все в порядку. Жодних перенасичень та кислотних відтінків. Смартфон намагається зробити зображення природним, хоч іноді й любить перешарпити картинку. Ви колись бачили дерево з кільцем? Ось, одружене дерево. Наскільки це сумна картина. Тим часом Тетяна в нас Full HD.
Одружена жінка.
Так, це ясно. Добре.
Це весела картина.
І ситуація така. Full HD 30 кадрів в секунду, максимум у нас пише цей телефончик. Зрозуміло, що якоїсь там супер якості не слід очікувати і суперстабілізації, тому що тут якби немає оптостабу на основному модулі. Прокоментуй.
Коментую.
Ясно. Ситуація зрозуміла. Маємо так само цифровий зум до 3 крат максимум. Краще б зупинитися, коли його виконувати, але він... О, фокус зловився. Фокус трохи стрибає на такому складному <laughs> зумі цифровому, але менше з тим, якби нема особливого сенсу його взагалі використовувати, тому що можна потім в будь-якій програмі зробити зум, коли вам потрібно, чи кропнути кадр. Тут ніякі алгоритми додаткові не застосовуються, відповідно, що логічно, враховуючи сегмент бюджетний цього смартфона. Так, що HDR трохи щось, експозиція, до речі, працює норм, а Тетяна не працює в робочий день, п'є каву, зрозуміло. Вночі шедеври отримати складно, втім активований нічний режим дуже гарно підтягує деталізацію. Тому якщо сцена статична, результати нічим не гірші, чим на суттєво дорожчих смартфонах. Однак застосування окремих режимів змушуватиме задумуватися камеру при обробці знімків, тому робити багато дублів підряд абсолютно не вихід. В комплект зі смартфоном виробник не поставив блок зарядки, втім подбав про наявність прозорого силіконового чохла, в який з коробки одягнений девайс. Все б нічого, але моїм ніжним ручкам досить складно далася операція по зніманню чохла з пристрою. Упаковка відповідає сучасним екологічним трендам, тому повністю піддається переробці.
Є ще одна фішка, яка не є очевидною на перший погляд. Конструкція Quick Fix в Nokia G22 дозволяє самостійно замінити тріснутий екран, погнутий зарядний порт та стару батарею за допомогою набору iFixit. Можливість самостійного ремонту смартфонів – це те, до чого спонукає виробників Євросоюз. Та є компанії, які до останнього ламаються і хочуть зі своїх клієнтів видоювати все більше грошей в сервісних центрах, допоки ЄС не дасть нормальної прочуханки. <coughs> Apple. А є HMD Global, яка діє на випередження і вже подумала про легку для ремонту конструкцію та доступні запасні частини. Біометричний захист реалізований двома способами: сканером відбитків пальців на боковій грані та розпізнаванням обличчя. Зауважень до цих функцій особисто в мене не виникло взагалі. Приємним бонусом можна вважати наявність 3,5 мм аудіоджека та підтримки FM радіо. Так, ті речі, які колись були в кожному телефоні, тепер доводиться називати бонусами. Динамік у Nokia G22 1, і його не можна назвати гучним на перший погляд. Втім, відразу знайшлося трохи магії під назвою підсилення звуку. Після досягнення 100% рівня звуку натисніть ще раз клавішу гучності вгору і активується режим підсилення, який справді працює. Не знаю, в чому секрет, та характер звуку трішки змінюється, а гучність підвищується на помітних 10-15%. Це працює лише із динаміком, а от система OZO Playback балансує вихідний сигнал навушників для точного відтворення звуку. Автономність забезпечується акумулятором на 5050 мА, а зарядити його можна блоком зарядки на 20 Вт. Враховуючи великий екран та 12-нанометровий процесор, я не очікую якихось откровень, але трубка таки зуміла здивувати живучістю. Дуже навіть активні 2 дні смартфон спокійно проживе, а при збалансованому користуванні до 3 днів можна не спілкуватися з розеткою, якби взагалі. Підозрюю, що відносно низька роздільна здатність екрану зіграла свою роль і позитивно вплинула на показники автономності. Отже, для кого створений Nokia G22? Для людей, які не хочуть переплачувати за тисячі камер, якими не користуються, за 5G, яке невідомо коли дійде до України та чи зможе взагалі витіснити 4G, за зайву продуктивність, яка просто не буде задіюватися. Тобто G22 – це робоча конячка, на якій можна і контент споживати буквально днями без підзарядки і виконувати базові робочі завдання. Все це оформлене у яскравий і приємний дизайн, який точно виділяється на фоні кілометрів безликих трубок в цьому ціновому діапазоні. Підписуйтеся на канал та пишіть свої думки про Nokia G22. А ще не забувайте, що іноді крізь хвилі лінощів я пощу щось в телеграм-каналі ТЕХНАРНЯ, та й інстаграм буває теж відвідую. Тому варто підписатися, якщо любите техніку, котиків та поради від Тані. До речі, а ось і поради від Тані.
Не забувайте про гарбузовий сезон і готуйте смачні та корисні страви з нього. А також не забувайте приймати вітамін Д.
А де вітамін Д?
Там, де він має бути.
<laughs> Ясно.